Приїхали садити цибульку з розсади. Грядка, внесене добриво. Садити будемо таким саморобним інструментом. Називають там пістолет для висадки розсади. Чи ще якось там. Ось така штука. Зараз побачимо, що з того буде получатися. Ось такий маємо процес. Сажалка. Там розсада, там розсада. І виймаємо. І все. Слідуюча дружина кидає. Відкриваємо, обсипається. Не получилось.